З нами футболіст, який кожен матч переживає за свою команду. Пане Михайло, скажіть взагалі, які настанови вам давав тренер, коли ви виходили? У вас один момент сьогодні били, ви забили? Які настанови? Настанови було не програти, як мінімум. В принципі, я думаю, ми, не буде у тренера до нас. Стр Стражалися, билися. Ну, чесно говоря, мені показалось в першому таймі Кеню чиста точка, чиста пенальт. Якщо ви не замітили, судді, кожну ігру призяти нам судять. У нас 6-7 ігор. Удалення. Кожне гра – удалення. Пенальті, подивіться, якщо ми вам так не в вищій лізі, що, що робиться з Закарпаттям? Беруть просто пенальті на рівному місці. Це просто безприділ суддівський, просто безприділ. Тут те ж саме. Руха в першому таймі. Що точку не ставить? Наші ворота кожен раз пенальті. Удалення те ж саме. Якщо, так... якщо ми вам не в вищій лізі, грайте, металіз, Дніпро, Динамо, грайте самі без нас. Ми не будемо в Закарпаття. От і грайте свій регіон, п'ять шість команд, вот і все. Просто немає смислу. Металіз їхати немає сенсу. Ви вже перед матчем розуміли, що таке буде. Розуміли, при чому тут понятно, команда буде грати, зараз важні ігри зіграла. Підустали, зараз команда буде грати з Байером, Треба відпочити. Понятно, що судді будуть симпатизувати мінімум. Сюди можна не їхати і грати, сюди можна не їхати. Якщо вам не потрібні, ще робити, давайте ми не будемо грати. Грайте п'ять команд. От між собою грайте. от це наш регіон. І все, зачем мучити, і над командою. Зачем? Ми ж теж, у нас є діти, сім'ї, які переживають, просто зі над футболом. Вот эти судді. Ж... в кожній грі пенальти, в кожній грі удалення. 90 хвилин. Зачем? Зачем оце надо? 90 минути удалення. Чому? Просто тут люди, він каже, нецензурна брань! Нецензурна брань! Що він йому сказав? Шум металіст матюкається, кричить, нічого. У нас ще... пожалуйста, без шанс, можна сюди не їхати. Дякуємо, Михайло, за відверте вам інтерв'ю.